Сонечко, привіт. Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе безмежно закоханий. Зараз концентруйся на собі, думай виключно про себе, про свої енергії і давай дивитися. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Так, давай дивитися, давай дивитися його зовнішність. Інтересно, інтересно. Е, дивись, можливо, він поміняв своє е, зображення, скажімо так, да, свій вигляд з віком. Можливо, колись він був е, блондиністим, а зараз став темненьким. Або е, навіть, можливо, не блондиністим, а риженьким, от, от світлим, світлим. Колись у дитинстві, е, там, з таких, знаєш, щасливих дитячих спогадів, умовно кажучи, він був світленьким, зараз він вже темненький, не дуже високий, трошечки навіть, я б сказав, нижче середнього зросту, темненький. Очі у нього сірі або блакитні, тобто світлі, як такі. А по знаку зодіаку, скоріш за все, він у нас вогняної стихії, Овен, Лев, Стрілець. А по його сучасним, да, наразі принаймні, вібраціям, да, він доволі мужній, енергійний, чарівний для тебе, ти його бачиш, знаєш, таким чарівним. Можливо, десь проявляється героїчність, скоріше за все, він такої бунтарної натури трошечки, знаєш, і є аспект вільнодумства, коли людина, знаєш, вона не зосереджується, не вивірює максимально все навколо, да? Тобто вона просто от бере там і, і діє. Вона не прораховує там наперед кучу там етапів і таке інше. Ні. Тут історія про те, що він вільнодумний. Він от, що йому в голову встрільнуло, так воно і буде. А, але наразі він на етапі відстоювання себе, якоїсь оборонної позиції, захисту себе як такого. Можливо, тут навіть історія про те, що у нього а, він зіткнувся з викликами, певними перешкодами, але а, вирішив залишитися на своєму місці і захищати свою позицію до кінця. Порада тобі для того, щоб далі оця зовнішність, вона <laughs> програвалася, будь людиною світу, будь людиною, яка відкрита максимально всьому, яка е, в черговий етап у якої вже, можливо, завершився, але ти відкрита до нового. Приймай.